Всіх вітаю на каналі Crossfire. І я його інший ведучий, котрий буде затирати не стільки про комп'ютерне залізяччя, скільки про телефони, ноути і так далі. В принципі, це з назви зрозуміло, тож не будемо затримуватись. Мова сьогодні піде про iPhone сім, і дивлячись на нього у дві тисячі двадцять четвертому році, хочеться сказати лише одне. Залиште діда в спокої, йому вже вісім років. Мені здається, що то реально один з небагатьох телефонів з дві тисячі шістнадцятого, котрий досі не популярний у невибагливого користувача. Окей, давайте домовимося, що я не хочу робити відоси серії «Як відчувається цей телефон в тому-то році». Бо, щоб дізнатися це, достатньо просто написати iPhone сім у дві тисячі двадцять четвертому році в гуглі. Тож я просто розповім про свою історію користування цим телефоном, що ви отримаєте, якщо все ж вирішите його придбати як основний, та в двох словах все ж покажу, які ігри він тягне та як вміє фотографувати. Почнемо з того, що цей телефон нагадав мені приємні часи, коли можна було не користуватись чохлами, адже корпус виконаний з алюмінію і падіння на спинку не викликало того розпачу, котрий відбувається з нинішніми смартфонами. А також просто зацініть, який він тонкий та малий. Згоден, приємно це чути не тільки від дівчини, з якою ви у стосунках. Маю відмітити, що в руці він лежить приємно. Хоча після сучасних лопат інколи просто не відчуваєш семірку в карманах. Цікаво, чи повернеться епоха малих та тонких телефонів назад колись. Звісно, вони і зараз є, але все одно до рівня тонкості сьомого айфону не доходять. А взагалі пишіть, яким ви бачите для себе смартфон мрії, цікаво подивитися, які в нас будуть збочені погляди. Окремо розповім про колір. Глянцевий, ексклюзивний для цієї моделі Jet Black тактильно відчувається мега цікаво. Сам по собі він зовсім не практичний, що ви можете детально побачити, але тим не менш особисто мені цей колір дуже сподобався. Інколи приємно просто дістати телефон з чохла, щоб його помацать.
Що, малий, як тобі? А? Прикольний. Прикольний, скажи. А? Ні? Ну і ладно. Ей, ей, а тобі як, а? М?
Окей, від приємних відчуттів переходимо до технічної частини, і тут, на жаль, радуватись немає чому. Телефону вісім років. Хоч він був флагманом і досить довго зберігав актуальність. Але зараз його участь бути дзвонилкою для тих людей, котрим від телефону потрібно небагато. В них він взагалі не буде лагати, жити два дні на батареї сімдесят відсотків, ходити в магазин за пивом, готувати млинці та взагалі збиратися у Байрактар, щоб нищити окупантів. Ну, тоді вибір дійсно себе виправдовує. Тобто, якщо ви активний користувач смартфону, якому потрібно від батареї п'ять-шість годин екрану, та щоб ще й взагалі нічого не лагало, то краще придивитися до більш нових моделей або до смартфону на Android.
За ті самі кошти він точно буде більш практичний, особливо для фотографій лічильників. Втім, я не можу сказати, що цим телефоном користуватись зовсім неможливо. Хоч він, очевидно, підтуплює, але все ж поставлені на нього задачі виконує. Подивитися того самого Ютуба, відповісти у Вайбері і залишатись на зв'язку для нього взагалі не проблема. Головне мати невеличкий ядерний реактор для постійної підзарядки. Хейтер, скажете ви. Подивіться на задок мого основного телефону, відповім вам я. Але дійсно, часи семірки вже проходять, iOS п'ятнадцять вийшла вже два роки назад і доволі скоро залишиться без підтримки різного спеціалізованого софту, якому потрібні новіші версії о ес. Пару слів про ігри. Якщо не вдаватись в подробиці, то ви в будь-якому проєкті вмикаєте мінімалки і воно навіть непогано працює. А взимку разом з цим ви бонусом отримуєте портативний обігрівач для рук. Словами не описати, як ця падла гріється навіть у базових задачах, але ну, наразі ніяк. Навіть мій ікс ар може по приколу почати грітися та збивати яскравість. Я протестив колду, танки, інші танки та pubg. І в цілому при великому бажанні годинку пограти можна, бо довше просто батарея не вивезе. Як смарт, котрий можна віддати дитині і знати, що воно щось проживе, то підійде. Особливо, якщо брати моделі з відваленим модемом. Продають за копійки, а під ігри не шкода. Камеру можна охарактеризувати як просто нормально. Вона чудово підійде навіть для художніх знімків у сонячну погоду, але в темряві на ній хапати нема чого. Особисто я, якби брав мобільну камеру за мало гривень, то брав би якийсь піксель. Навіть старі гугловські смарти фоткають дуже добре і сьогодні. Втім, відео на iPhone виходить класне, як на свій вік. Конкуренти просто не спроможні видати таку саму картинку. Неодмінно будуть проблеми зі стабілізацією, шумами або ще чимось. Тут особисто семірка мені дуже подобається. Якщо підсумувати долю цього смартфону у дві тисячі двадцять четвертому році, то він вже застарий по всіх фронтах. Максимум, чим він може здивувати, то це його компактними розмірами та більш-менш нормальною роботою. Тож рекомендувати його можна тільки як другий телефон для дзвінків чи певних відеопроєктів, адже більшого з нього не візьмеш. Але я не можу сказати, що негативно ставлюсь до цього смарта. В певні періоди мого життя сьомі айфони мене дуже виручали. Наприклад, саме на нього я колись зняв невелике соціально-артхаусне відео на тему сортування сміття, кадри з якого ви бачите на екрані. Якщо зацікавить, то в телеграм-каналі викладемо повну версію, вона, на жаль, російською, але тоді це не було таким зашкваром. Тож до будь-якого старого айфона варто ставитись як до невеличкої легенди, що уходить на пенсію. Не очікувати від нього якоїсь особливої роботи, навіть якщо безліч людей у коментарях напише, що він працює ідеально. Ви або не маєте з чим порівняти, або просто занадто любите свій сьомий айфон. Його час пройшов, місце народних улюбленців займають восьмий або ікс ар, і скоро семірка нарешті зможе відпочити. А поки цього не сталося, краще задуматись над переходом на більш актуальний iPhone. З тих, що проживуть ще декілька років, це одинадцятий або дванадцятий, та й коштують вони відносно небагато. Ну або ще краще беріть Samsung ес десять на дванадцятому Android і можете точно роки три не думати ні про що. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.